Ну що, F один двадцять чотири вже на цьому каналі не буде, зато стабільно буде F один двадцять п'ять, яку я вже запускаю. І перше ж, яке питання у мене виникло, чому вони не замінили Джека Дуена на Франко Колапінто і чому вперше, ну в принципі, як і в F один двадцять чотири була дуже і дуже довга загрузка. Добре, я розумію, що гра тільки-тільки вийшла, її будуть фіксити ще півроку, як F один двадцять чотири, і сто відсотків додад-, ну, додадуть якийсь новий матеріал. Да, таке буде, і таке вже було не раз, але, ну, неприємно, хотілося б, щоб все було зразу. Та, ігра, правда, ще не коштує свою повну ціну, типу, ну, не тисячу сімсот, не дві тисячі, а всього лише півтори, за які я, в принципі, її купив. Ну, що можу сказати по цій грі? Вона з першого виду мені сподобалась, з другого вона мені сподобалась, з третього сподобалась, з десятого сподобалась. І все, що можу сказати, це да, тут була дуже довга загрузка, но, як ви бачите, на монтажі все швидко пройшло, я перемотав. І перше, що мене вразило, це нова менюшка, само собою, бо тому що ми бачимо тут Льюїса Хемілтона, Оскара Піастрі і Карлоса Сайнца. Але чому тут нема Олі Бермана, теж запитання. І да, ось ця от штука, цей от перехід F один двадцять п'ять, да, він жорстко лагає, дуже. Перше, що я вирішив зробити, це зайнятися кастомізацією боліду, кастомізацією персонажа, і пізніше я вам скажу, чим я був незадоволений, коли я, е, ну, м, зайнявся кастомізацією після машини. Да, перше, ну, чим я був не дуже вражений, це довга загрузка, але це можна списати на те, що не вистачає мощності в процесорі. Да, мені не вистачає мощності в моєму процесорі, бо тому що він не є мощний. Він, ну, грубо кажучи, не підходить взагалі до моєї відеокарти, ну, не жаліюся, що я то я, але головне, що все працює, я от таку от ліврею собі зробив. Якщо я буду, правда, на таких болідах колись їздити, а я буду, буду. І все, що можу сказати, це ем, мені сподобалась моя ліврея. Там ще можна буде додавати своїх спонсорів, чим я, в принципі, зараз на цьому записі займусь. І все, що поки що можу сказати по першому виду, не виїхавши на трасу. Менюшка прикольна, саундтреки там, само собою, прикольні, навіть дуже. І, як ми бачимо, тепер можна вішати своїх спонсорів, та мало з того. Це завжди можна було робити, але зараз це можна робити з переміщенням, да. Це не новина, бо тому що вже всі про то розтренділися, але, ну, я мусив ставити це як свої п'ять копійок. Довго я не міг вибрати, якого спонсора взяти, треба було брати щось італійське, якщо воно тут було, а воно тут було сто відсотків. Ем, ну, промахався так промахався. Взяв то, що просто сподобалось так на десятий вид. І мені того, в принципі, вистачило. На що, в принципі, більше. І так, ну, і так спонсори мені платять мільярди.
Ну що, отак от, коротше, можна їх розвішувати і можна міняти їхній розмір, можна міняти це от їхній, а, ну, поворот, їхній радіус можна міняти, все можна міняти. І ось дуже неприємна частина. Ем, ці гниди не завезли аватари з еф один двадцять чотири. Це є жорстокий мінус, бо тому що аватари з еф один двадцять чотири, вони існували ще там, я не знаю, напевно, з еф один вісімнадцять чи дев'ятнадцять, ну якось так, ну, плюс-мінус з такого-то року вони існували. І тут вони просто їх не додають. Да, вони там додають е, Лукаса Блеклі, Джорну Міра, е, ну і всіх, в принципі, легенд е, Формули сім Рейсингу, але вони не додають легендарних аватарів. Вони додають просто щось нове, додають кілька зі е, старої еф один, і на тому все, і то з деякими змінами, хоча зміни приємні, нафарбоване волосся засуджую. Ну, в принципі, я кастомізував свою ліврею, кастомізував, в принципі, усе, і єдине, що я хотів, це попробувати проїхатися і навіть попробувати засетапити машину. Да, по поводу, до речі, еф один, ну, не по поводу, з приводу еф один двадцять п'ять. А, як я на початку відео сказав, що воно буде виходити стабільно на цьому каналі. У мене є на неї плани, ми само собою будемо проходити кар'єру, але не одну. Ми будемо проходити дві кар'єри, тобто може бути як і кар'єра якогось там пілота через день або кожного дня, і ще й на додачу ще одне відео. Но мені не вигідно, бо тому що перегляди збиратися не будуть. І от давайте подивимось на команди. Це у нас був Макларен, це у нас Феррарі, це у нас Red Bull, Mercedes і Aston Martin. Закінчує тут у топ п'ять. Далі відкриває Alpine, після Alpine у нас іде Haas, після Haas у нас іде Visa Cash App Red Bull... О, блять, Visa Cash App. Коротше, VCARB. Далі у нас іде Williams і Kick Sauber еф один. Давайте все-таки нормально вимовлю цей Visa Cash App Red Bull Team. Отак. Visa Cash App Red Bull Formula one Team. Отак. І я, само собою, захотів проїхатися на болідах Ferrari. Ну, <laughs> логічно. Подивився спочатку на Шарля, на Льюїса, просто охерев, яка у них якість, люди. Ви це уявити не можете. І відправляємося в Гран-прі. Я не став міняти важкість, мені стало на то буквально байдуже, бо тому що я хотів просто протестити болід. І на тому все. Я не хотів там змагатися, їхати, от-от, уже прям готуватися, ганятися. Ні, ну на що воно мені треба, якщо мені вистачить просто перевірити мужність і на тому все. Перевірити управління. І ось наша стартова решітка, давайте розпочнемо нашу гонку. І так, стартову решітку у нас розпочинає Макс Ферстаппен, чемпіон цього світу. Далі за Максом Ферстаппеном стартує Оскар Піастрі буквально збоку.
І так, далі у нас відкриває третє та четверте місце Льюіс Хемілтон, Юкі Цунода. Далі у нас іде Шарль Леклер, Андреа Кімі Антонеллі. Сьоме місце Джордж Рассел, восьме місце Ландо Норріс, дев'яте місце Ліам Лоусон, що, до речі, дивно, і ще дивніше, десятий Стролл. Одинадцяте місце у нас відкриває Албон, Алонсо дванадцятий, Аджар, тобто чи Хаджар, ну, тринадцятий, Сайнс чотирнадцятий, Берман п'ятнадцятий, Окон шістнадцятий, Гаслі сімнадцятий, Халкенберг вісімнадцятий, Дуен дев'ятнадцятий і Бортолето закриває цей грід на двадцятому місці. І ось на старт я тут подивився і згадав, що мені треба було ще поміняти камеру, я почав її налаштовувати під себе ще з Формули двадцять чотири, і я сетапив машину. Да, захотілося мені попробувати, я ще попробував а, половину цього сетапу завести, ну, засетапити з еф один двадцять чотири. І що, от у нас вогники загорілися, ну, в принципі, байдуже на ось такі типу по гонці. Логічно, що я всіх обійшов, але, ну, якщо ви тільки що задалися запитанням, що це було, я вам скажу, я спеціально зараз в монтажі збільшив звук, щоб ви почули, що в ігрі є і такі баги. Да, я там, до речі, використав повтор, і пізніше цього не було після повтору, но то, що є такі баги, і є от такі от, бачите, міні-фрізи, то я, таке... я розумію, що через запис, через те, що е, я виставив всі настройки на максимум, но само собою то трохи неприємно. Да, у мене було відкрито дуже багато програм на компі, но не жаліюсь, не жаліюся, я розумію все повністю. Но ігру все-таки буду доробляти, хоч вона вже охеренна. Ми бачимо зміни по графіці. Може, то через погоду, може я дебіл зійшов з розуму, хз. Но перша зміна, яку я бачу, це графіка. Ну, при їзді. Само собою, далі ми бачимо зміну по ходу і зміна у фізиці. Да, жорстока зміна у фізиці. Якщо е, ви раніше їхали на збалансованому в еф один двадцять чотири і машина відчувалася як залізо якесь тверде чи цегла, то після сетапу вона відчувалася як реальний болід Формули один. То тут можна їздити на збалансованому сетапі, але не рекомендовано, бо тому що ну, все одно, якщо ви почнете сетапити вручну під себе, то вам само собою буде зручніше. І що я, до речі, вирішив зробити на цьому моменті, це включити перше лице, і мало з того, що перше лице включити, я після нього ще відключу Traction Control, да, я зійду з розуму. Від першого лиця тут їздити тако плюс-мінус приємно, до речі, камеру теж тут налаштував. І е, я не можу сказати, що управління від першого лиця, ну, сильно краще від еф один двадцять чотири. Ні, воно краще, само собою, з цим не посперечаєшся. До речі, тут я відключив Traction Control на цьому колі. Так що слідкуйте за ползунком газу.
А, в F один двадцять чотири, коли ти їхав від першого лиця, в моєму випадку на геймпаді, то да, ти відчував, ніби ти, я не знаю, ну повертаєш якийсь штурвал на кораблі. Ну, дуже твердо було. А тут ніби зробило щось пом'якше, напевно, через те, що нова фізика, там, ну, при тормозі рухається камера і все тому подібне. Можливо, через то це враження пропадає. Типу, ти на то не, не, не звертаєш сильної уваги. І, до речі, як ми бачимо, тут на геймпаді легше їздити без Traction Control на геймпаді, на геймпаді, ніж в F один двадцять чотири. В F один двадцять чотири, ну, одна помилка може коштувати тобі буквально всього. А тут, ну, я не знаю, як так сталося, але, е, ну так, без Traction Control мені їздити легше, от що можу сказати. А, ну, F один двадцять п'ять, нова фізика, ну, ніби здається тяжчою, у мене Кен жалівся на неї, ну, він там купив, типу, цю Iconic Edition і м, почав жалітися на те, що фізика стала тяжчою, це буде цікавіше. Ну, до речі, да, я тут помиляюся, но все одно в мене там відрив щось п'ятнадцять секунд був. І, да, все-таки фінішую ці гонці. Я сподіваюся, Леклер ще в цьому сезоні виграє. Ну, до речі, після першого червня а, щось має там Феррарі починати перемагати, по-моєму, бо тому що там в Макларенах щось з крилом не то. Це от там вигинається воно занадто сильно, це вже проти правил вносить нові зміни. І, да, Шарль Леклер виграє. Тут ось ці от менюшки, типу Driver of the Day, Шарль Леклер і так далі. А, само собою, да, ось це от, до речі, бачите, ось ось таке обличчя тої команди Феррарі. Або мені здається, або їх просто трішки поміняли після двадцять четвертої формули. Ну, типу, просто докачали. Ну, команда тут так не помінялась. І от, як ми бачимо, ось ці от анімації, типу, при перемозі, ну, вони наче і змінилися, а наче і ні. Ну, просто їх доробили, можна сказати. Їх ще в двадцять шостому році так само будуть доробляти. І так по кругу. Доки не зроблять повністю, щоб починати на, ну, новий проект, скажімо так. І, да, тут в мене була довга загрузка на подіум, но ось тут ми бачимо вже нову катсцену, нову анімацію. І ось тут так само. Дякую, що вони над цим постаралися. Вони переставили камеру. Це дуже і дуже добре. І камера тут ще рухається. І от у нас тут це от прапори. У нас тут все буквально є, боже, люди, який це кайф. А, тут Шарль Леклер піднімає кубок, а на цьому я з вами вже попрощаюсь, так що усім па-па. Усе, що потрібно, я вам вже розказав.